Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нове велике оновлення, яке ми чекали дуже-дуже давно. Його чекали, щоб щось нам хоча б оновили в Counter-Strike 2. І тут нам дуже багато всього підвезли. І брілки, і наклейки, і зброю, і новий ящик. І зараз все вам по чуть-чуть розкажу. Що я називаю новою міні-операцією, це у нас пропуск є. Ми заробляємо ХП і можемо ці всі різні предмети собі брати. Ми можемо навіть 5 пропусків купити, це максимально. І одночасно на них заробляти бали, щоб більше предметів мати. Дивимося далі, що у нас є. Брілки. Як бачимо, ми можемо в різних місцях їх клеїти, розміщати, де ви собі хочете. І комбінувати з різними наклеєчками і так далі. От, бачите, отут як показано у нас красиво. Що ще ми маємо? Їх ми маємо різні види, не лише отакі, як я кажу, серделічки, брілки. От. А ще й і маємо більш красивіші брілки, на мій погляд. Ну, кожному свій є смак, тому кожен своє буде вибирати. Ну, я буду більш отакі брати брілки, вони мені більш подобаються. Ну і ще в нас різні є колекції зброї. Overpass колекція у нас 2024, зараз теж вам її покажу. Графіті у нас колекція. І спорт колекція. Теж вам зараз все це по чуть-чуть покажу. І у нас ящик є. Ящик, як попередній, ми можемо брати в оренду. Так, дивимося, що ще у нас є. Наклеючки різні, їх можна по-різному комбінувати. От, як ми бачимо, нам показують приклад. І такого ще не було, що ми можемо їх як хочемо, так стирати і собі регулювати, як, от бачите, повзунок є, як би краще їх зітерти. Це нове таке з наклейками оновлення. Цікаве. Далі у нас є отакий пістолетик красивий. Він обмежений буде на цій площадці стояти. Це хто лише зразу купив. Його я би бажано було зразу брати за ці бали. Ну, кожному думати, чи ящик брати, чи його, ну він буде недовго стояти. Так написано за нього. Давайте дивимося все по чуть-чуть. Що у нас є? О, лімітована, бачите, предмет пишуть, що він не є багато його. Дивимося по брілках. Що у нас по брілках йде? Які у нас є вони поближче.
Я на якихось кращих буду зупинятися. А так всі полегенько будемо так прогортати. Ну, це то, що було у нас на карті одні. Я думаю, всі знають. Так, отакі. Оце цікавий такий, думаю, що він буде популярний. О, цей дуже буде популярний, я так думаю. Оцей. Ну, цей 50 на 50. Побачимо. І цей дуже популярний буде, на мій погляд. Це два найпопулярніших таких брілка. Ну і цей, думаю, третій по популярності буде. Теж досить такий цікавий брілок. Давайте дивимося, що ще у нас які є брілки. От, оцей брілок буде популярний, я так думаю, чомусь. Так, цей я навряд чи що він буде популярний. Ну, АВП мають бути всі би популярними, але це щось воно мені не дуже подобається. Це цікавий такий колір. Можливо, якимись зеленими рукавицями, ще з чимось зеленим і так далі. Все разом воно буде цікаво. Оцей буде популярний 100%, цікавий такий дерев'яний. Цей має бути популярний, на мою думку. Бо він такий, як бачите, такий цікавенький. На білій зброї буде цікаво виглядати, хто має білу зброю. Ну і цей на білій зброї буде. Так непогано, ну, але той кращий набагато. Оцей мав би бути популярним. Гарно так виглядає, але треба гарно підібрати все буде з ним. Це мав би бути популярним, бо дуже так цікаво виглядає. Під якісь жовті рукавиці, ще щось жовте, цікаве таке. Мали би комбінуватися красиво. Це з якимись такими полум'яними речами буде цікаво, якщо наклеєчки якісь і зброя така. Думаю, теж непогано. Оце буде дуже популярний, на мій погляд, на АВП будуть всі його ліпити. Ну, це менш популярніший, ну, теж цікавий такий, але на нього багато не кладу. Це дуже популярний мав би бути. Ну, той попередній можна на Азімов якусь зброю. Тут щось воно похоже є. Давайте далі дивимося. Оці теж це буде популярним. І думаю, оце. Бо це рідкісні, вони би мали бути популярними. Дивимося, що в нас ще є. Так, колекції.
Довго не буду зупинятися на цих всіх пістолетах. Так, переглянемо швиденько. На чомусь цікавішому будемо зупинятися. От. Це мені чуть-чуть так подобається. Це не дуже. Чомусь не дуже, не знаю. Це не на всі смаки. Оце цікаво, на мій погляд. Давайте її тако подивимося в руках. Оце, бо саме важливіше це в руках дивитися. Ми її будемо найчастіше отак бачити. Цікаво так виглядає, на мій погляд. Давайте далі дивимося. О, це дуже цікаво. Дуже мило. Дивіться, навіть тут мишка є. Або щурик, або мишка. Ну, дуже цікаво. Це дуже мила зброя, на мій погляд. Ну, це з вогнем. Хто любить дробовички. Ще якийсь пістолет з вогнем. Ну, це цікаво. Якісь ще наклеєчки сюди поклеїти. Непоганий варіантик. Ну, це так собі. Не знаю. Можливо, для дівчат, які грають, буде щось цікаво. Або ще в когось є такі смаки таких кольорів. Ну, непогано, я би так сказав. О! Це цікавіше, як на мій погляд. Хоча якраз до того і пістолетів тих підходять. Це мені не подобається. То саме, що з пістолетами. Чомусь ні. Не зайшло. Там буде набагато гіршої якості зброя, ще далі я вам покажу. Набагато кращий аук. Хоч це фіолетова зброя, типу мала бути би дорожча, але не дуже. Ну, непоганий такий, але щось не знаю. Комусь може сподобається. Цікавий варіантик. Думаю, багатьом сподобається такий варіантик. До білої зброї, хто має. Це, думаю, цікаво. О, оцей автомат, думаю, залетить. Це він буде дуже дорогий. Кому він попадеться, думаю, це цікаво. Оверпас тут такі ці. Дуже гарно виглядає. Давайте подивимося, як він в руках. Я думаю, що із цієї колекції навіть нема більше АК кращих з цих трьох колекцій. Думаю, цей найкращий буде із трьох колекцій. Давайте дивимося далі, що у нас є. Цю колекцію подивимося.
Таке собі. Тоже таке собі. На любителя, як кажуть. І це на любителя такі. Тут непогано. Такий варіант для такої зброї. Думаю, вона буде недорога, і це буде досить непогано виглядати. Ну і цей так само. Щось порівняно з цей. Якщо не з дорогої зброї, то це нормально. Не можу нічого сказати. Тоже такий собі непоганий. Це вже щось цікавіше тут, як бачимо, переблискує. Комусь мав би зайти він. На чийсь смак, я так думаю. Ну, бачите, це яка. Ну, такий дивний. Ну, той був кращий набагато, правда? От. Оце непоганий, але той дробовичок теж був кращий, що попередній у нас. Це хто любить якусь білу зброю і хто такою зброєю стріляє, думаю, зацікавить. Хто цією зброєю користується, думаю, мало би зацікавити. Цікава зброя. Ну, це такий цікавий П90, хто грає П90, але один мінус є, покажу чому. Бачите, тут прокрашено йде, а тут зверху ні. Хотілося щось, щоб було тут ще теж цікаве. Мені отакі не подобаються. Подобається, що тут закрашували. Ну, але це кожного свій смак є. Давайте дивимося далі. Така простенька М-ка. Але щось є в ній. О, це, я думаю, предмет буде цікавий людям. Такі люблять різні блискучі для Counter-Strike речі. Думаю, він мав би бути цікавим. От заук, який я казав, от що набагато цікавіше. Ніби така дуже така мила звірятко. І такі золоті букви. Ну, цікаво виглядає. Такий подарунковий такий. Типу він. Давайте його подивимося, як він виглядає. Ну, досить непогано, я би так сказав, непогано. АВП це. Ну, хто в таких кольорах любить АВП, це ще одна якась біла АВП. Думаю, що зайде людям. Давайте дивимося іншу колекцію, що ще.
Дуже простенький, але красивий, на мій погляд. Дуже гарно. Якщо якийсь агент в зелений, всьому зеленому, дуже прикольно буде виглядати. Хоч він недорогий. Ну, це цікавий варіант. А ну подивимося, як він виглядає. Ну, так цікаво виглядає досить. Навіть в руках. Цікавий, цікавий такий варіант. Ну, <laughs> давайте його переглянемо, хоч він мені не дуже так, але він, якщо якісь наклейки зробити, його прикрасити, я думаю, мав би бути цікавим. Бо він недорогий мав би бути, то він мав бути би цікавим. Це такий собі бізончик. Це теж таке собі. Може, такий стиль комусь сподобається. Блискітки такі. Якщо до якоїсь колекції, якщо є різна зброя з блискітками, думаю, він підійде для такої колекції. Але давайте подивимося його ще. Як він ближче виглядає, ці блискітки. Непогано, непогано виглядає. Для недорогої зброї це мало бути би непогано. Вона не мала бути би дорогою. Ну, цей дробовичок цікавий, дуже цікавий. Я думаю, що він мав бути би дорогим. Бачите, тут так в кінці як переливається, ніби як є з дорогої зброї, хто любить дробовиками грати, і в нього є якась колекція з різними пістолетами, з різною зброєю. В такому стилі, то, думаю, це піде. Давайте переглянемо його тако поближче. Ну, тако він не дуже дорогий виглядає тако в руках. Так трошки продивляюся, ну, чуть-чуть так. Ой, ми засильно перегорнули. Так, давайте дивимося. Оцей. Оцей пістолет, думаю, мав би сподобатися людям. Він досить цікавий, фіолетовим таким і синім. Такий камуфляжний, цікавий. Давайте його візьмемо теж в руки. Цікаво виглядає, як на мій погляд. Ще якісь наклеєчки поставити. Прикрасити ще буде цікавіше. Така в нас вже якась є похожа зброя на ринку. Не пам'ятаю, як вона називається. Це вже буде друга. Але думаю, що цей буде дешевший чомусь. Ну, не знаю.
Мені здається, що той краще виглядає. О, оцей гарний. Хто любить з цієї зброї стріляти, я думаю, і має ще білу в колекції зброю, цей мав би дуже гарно мати ціну. Дуже гарно виглядає. Давайте його подивимося, як він виглядає ще. Красиво виглядає, правда? Давайте дивимося, що ще є. О, і цей гарний теж. Тут щось ще якісь тут наклеючки цікаві, там я покажу, які можна буде тут поставити. Цікаві різні ще. Давайте подивимося, як він переливається. Дуже гарно металом переливається, бачите? Я думаю, має бути він популярним. О, і цей має бути теж дорогим. Так само популярним. Хто любить з такою зброєю бігати. Дуже гарно виглядає. Давайте переглянемо. Думаю, тут дуже багато, бачите, цікавої зброї в цьому кейсі, ну, в цьому наборі, не кейсі. О, цей пістолет дуже класний. Таких нема ще в нас глоків. Дуже гарно виглядає. Я би собі навіть такий хотів. Цікавий він, на мій погляд. Тут зверху він такий цікавий. Дуже гарний. Вартує уваги, дуже вартує навіть уваги. О, М-ка, теж гарна М-ка. Ну, думаю, ця колекція мала би найбільше бути популярною. Дуже гарна М-ка. Давайте подивимось ще її. Тут зброї гідної дуже багато. Так, це все тут, я так бачу, в цій колекції. Дивимося, що в нас в ящику. Отак виглядає. Цікава заставочка для ящика. О, такий ящичок. Він має і ножики, але нові нам не підвезли <laughs> ніяких ножиків. Хоч я думаю, що будуть нові ножики, якщо буде цей. Такий цікавий пістолетик, як для недорогого. Тоже непогано. В ящику, мені здається, що якісь кращі такі предмети, чим в тих колекціях. На початку дуже гарно зразу почалося. О, за це я казав аук, що він недорогий.
Ну, ніби як стоїть. Колекція недорога, але дуже-дуже красиво виглядає. Давайте його подивимося, як він. Дуже гарно його зроблено. Ну, на мій погляд, кожного свої смаки. Я тому говорю про свій смак. Ну, він мені подобається. Давайте ще раз навіть подивимося на нього. Дуже гарний аук. Хто любить грати ауком, це дуже класно. Ну, такий. Непогано теж виглядає так. Ну, теж гарно, дуже попрацьований. Думаю, гарно зробили його. Мав би бути популярним. Теж є любителі отакої зброї. Це щось таке простеньке. Цією зброєю менше грають людей, але теж є любителі цієї зброї. Ну, М-ка тут мені не дуже подобається, хоча вона така для когось буде цікавою. Отут іменно в цьому місці, давайте його подивимося ближче. Хоча я кажу, що не цікаво, але ну, от так виглядає. Як в руках. Комусь таке сподобається, я думаю. Пістолети такі з краплями води. Щось таке цікаве придумали. Ну, мені це не дуже. Думаю, що не знаю. Нормально, нормально, отак скажу. О, це цікавий предмет для мене. Цікавий і думаю, що він буде дорогий. Цей предмет гарно виглядає. Досить стильно. Тут бачимо як. Давайте подивимося, як в руках. Теж все гарно. Дуже гарно продуманий. От дивіться, я зараз подивлюся, і тут дирочки є. Бачите, як тут закрашено теж. Все продумано в ньому, гарно зроблено і так. <laughs> П-90. Ну, не знаю. Такий непоганий, на мій погляд. Так, дивимося. Global можуть грати в нього. Бачите, значок є. От якраз global його будуть і брати. І казати, що ми на П-90 вміємо грати. Давайте далі дивимося. Під білу зброю щось таке. Теж цікаво. Тут якісь карти, якісь станції карт, напевне. От таке у нас воно. Ну, АК такий дуже розмальований, мультяшний. Хто таке любить, думаю, йому залетить. Давайте дивимося далі. О, це цікава зброя. Думаю, теж вона буде дорогою. Такий метал. Таке люблять під ножики, під різні такі всякі. Дорогі, воно гарно буде дивитися, цей пістолет, хто любить П-250 грати.
Це вже є така у нас зброя на М-ці, мені здається, як я не помиляюся. І ще на якійсь. А може тільки на М-ці. Треба буде подивитися колекції, але цікаво, тут меч йде, дивіться як. Ну, гарно виглядає. Мені подобається. Давайте його переглянемо, як він в руках буде. Досить цікаво, так. Цікаво виглядає. О, Глок 18. Дуже гарний. І цікавий, з золотим зубом. Воно це взагалі придумали. І тут так гарно продумали. Золотого подобавляли всюди, де потрібно. Ну, гарно зробили. Давайте його поглянемо, як в руках він виглядає. Дуже гарно в руках. Тут навіть наклейок не треба клеїти. Я думаю, що ця залетить зброя дуже буде подобатися людям. Ну і М-ка. Ну, я не знаю, ну я цю М-ку... Гарна вона ніби, ну для такого... Я б на фіолетовий поставив рівень, ну не на найкращий рівень зараз ставити. Червоний. Гарно виглядає, ну не... Думаю, що вона сильно буде дорогою, але гарно виглядає. Так, дивимося, що ще в нас там є. Ну, ножики це зрозуміло. Так, наклеєчки в нас лишилися. Наклеєчки їх можна, як ми бачили, по-різному стирати, додати. Давайте їх будемо тако дивитися. О, вогонь комусь може сподобатися. Буде клеїти, робити зброю з вогнем. Думаю, присідає деяка зброя, яка була з вогнем. За цих наклеєчок. <laughs> О, дивіться, які з вогнем теж цікаві. Різні. О, з вибухом. З таким вибухом. Комбінувати дуже буде гарно це все. От такі з водою. Кажу, це комбінуватися. О, оце я казав. Це можна обертати. Так, і на ручку якісь, ну, там, де... Ну, по-різному комбінувати можна. І поздовж, і поперек, як кажуть, дуже гарно буде. Це цікаво виглядає. От вибух зелений такий теж гарно виглядає. Такий теж зелений. Думаю, вони більш будуть популярні, ці зелені. Чомусь от мені оцей, думаю, що буде популярний. Не знаю чому, ну щось так мені здається, що буде дорогий. От оцей так теж гарний такий у нас. І цей мав би бути таким, ну, теж не дешевим. Це теж досить цікаво виглядає.
Оцей, мабуть, би дорогим, теж дуже гарний у нас. Ну, оцей буде дорожчий, напевне, чим оці. Хоч цей то гарно виглядає, але... Ну, оцей теж дуже гарно виглядає, але той мені більш дорожчий чомусь. Оце мій смак, я так і говорю. Дивимося, що тут у нас з наклеєчки. <laughs> А це смішна наклеєчка. От носик десь будуть клеїти якісь клоуни. Оце буде дуже популярне, будете бачити. Хоч він ніби синій, і не мав би бути популярним, але він має бути популярним, будете бачити. Цікаво, він буде стиратися. Це щось таке цікаве. Око. Це щось таке у нас. Такі дівчата будуть, можливо, клеїти. Якісь таке люблять. Оце має популярне бути. Ой, це цікаво. Я думаю, навіть так само буде, як от та попередня рукавичка. Так само буде вона популярна. Язичок хтось любить таке щось клеїти. Крила такі цікаві. Це щось таке непогане у нас. О, це гарні очі досить будуть, щоб постирати десь. Тут рот якийсь додати, дуже гарно має бути щось. Це щось не дуже подобається. Оце цікавий такий. О, цей язик буде дуже популярний, я так думаю. Дуже багато. Він буде дорогий, будете бачити. Якщо вам це попадається, думаю, зразу продавати не треба. Або хіба що на дуже початку попалося. Якщо ну, не дуже на початку, то думаю, він дуже мав бути би дорогий язичок. Цей. Вуса цікаво, так. Це теж так гарно виглядає. Комбінувати з різними наклейками, наприклад, сюди поставити на цю наклеєчку. От, очі такі рухаються. Теж цікаво придумали. Ну, я би краще таке око так взяв, яке рухається, там комбінувати, ми вже бачили, як цікаво комбінувати можна. От такі у нас різні у нас наклейки, предмети, як ми бачимо. От, нове ще оновлення у нас отаке є.
Мені воно не дуже сподобалося, але як ми бачимо, що як ми брілок вже наклеїли, то його треба буде зривати за гроші. Ми так просто його не зірвемо. Отаке у нас оновлення. Всім дякую за увагу. Хто мене дивився, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже радий буду, якщо буде більше підписків, бо тому що можна буде багато таких різних відео виставляти. Дуже багато мене переглядає, але чомусь не підписується. Я би хотів, щоб більше підписувалося, тоді можна якось канал більше ставити відео і покращувати контент на цьому каналі. Всім дякую за увагу, всім па-па і до зустрічі!